Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую абрикоси. Абрикоси дуже гарні, такі як персики. Великі, вони небагато на гілочці, але оце обірвали такі абрикоски гарні. І от я розрізала їх навпіл і повкладала в літрові баночки. І ще вкинула по дві ягодки аличі. Далі закип'ятила воду, два літри води і вкинула сімсот грамів цукру. Вода закипіла вже. Вимикаю, а на плитку ставлю ту посудину, в якій буду стерилізувати баночки. Акуратно, легесенько заливаю баночки сиропом. Воду підігріваємо десь до сорока-п'ятдесяти градусів, бо водичка в абрикосах теж трішки охолола, вони холодні були. Коли залили кип'ятком, вода трошки охолола. І от, щоб однакова температура води приблизно була у мисці, там чи в каструлі, в якій ви варите, і в баночках. І тепер тільки вода закипить, і п'ятнадцять хвилин ми простерилізуємо. п'ятнадцять-двадцять хвилин простерилізуємо наші абрикоски. Швидко, легко. Дуже красиві виходять в баночці отакі абрикоси, вони великі і нагадують, наче персики. І коли проваряться у солодкому сиропі, будуть дуже і дуже смачні. Я часто закриваю такий, такі абрикоски і швидко ви робите свої справи, вони простерилізуються, прийшли, закрили і все. І от через п'ятнадцять хвилин прокипіло, після закипання прокипіли наші абрикоски, і ми закриваємо їх на ключ. І дуже смачні вони будуть взимку, і смачний дуже сироп виходить з них, можна навіть в газировку наливати. І, звичайно, гарні такі абрикоски теж можна і в торт, і в желе додати, і так просто їсти. Якщо такий рецепт мені сподобався, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на мій канал.